Брати червоноармійці, українські повстанці вітають вас як своїх рідних братів по зброї. Ми з вами сини одного народу і однієї землі. Нас з вами однаково вішали і стріляли гестапівці і сталінські кати. Ми не впали на коліна перед ворогами, а почали з ними криваву боротьбу. Ви на фронті, а ми в тилу знищували німецьких загарбників. Бийте німецького гада Гітлера, а після того разом з усім народом вдаримо на кремлівського людожера Сталіна і його банду. Червоноармійці, не слухайте юдів-політруків, не слухайте агентів кривавого Сталіна, які цькують вас на рідних братів-повстанців. Українські повстанці, як і весь український народ, не хочуть німецької каторги і не хочуть більшовицького Сибіру, не хочуть гітлерівської нової Європи, ані сталінської тюрми ес ер ес ер. Ми хочемо жити у вільних, приязних, самостійних країнах, без гітлерівської і сталінської терористичної диктатури. Брати, не вступайте проти самостійницького руху українського народу, не стріляйте українських повстанців, допомагайте їм на кожному кроці в їх священній боротьбі, передавайте їм зброю. Розпалюйте ідею національно-визвольної революції в ес ер ес ер, поширюйте сітку підпільних національно-визвольних організацій у війську. Цілими частинами переходьте на сторону національних повстанських армій. Смерть катам народів, Гітлерові і Сталінові. За самостійні держави всіх народів Європи і Азії, за національно-визвольну революцію в ес ер ес ер. Українські повстанці, листівка УПА тисяча дев'ятсот сорок четвертого року.